Мої вітання! Програма "Ми у майбутньому". Тут я ділюся цікавою інформацією по новітнім технологіям і як це впливає на розвиток цілої цивілізації. Тема сьогоднішньої розмови – штучний інтелект та його історія. Отож, <laughs> мене звати Костянтин Шкурпела Куліш. Полетіли, підвезу. Дорогі нейрофутуристи, я займаюся
Motion дизайн і візуальні ефекти.
А за останній час тема нейромережі для обробки фото і відео захопила мене повністю.
Костянтин Шкурпела, motion дизайн і візуальні ефекти.
Штучний інтелект стає все більш важливішим та актуальнішим в наші дні. А чи боятися його, а чи використовувати його на своє благо – справа особисто кожного. Але, чесно кажучи, стає сикотно <laughs> після перегляду фільмів «Термінатор 1», «Термінатор 2», а також «Матриця».
І повстануть машини із попелу ядерного вогню.
Адже логіка в такому майбутньому все ж таки існує. Але як тільки ти заходиш у Windows, глюки, повільна робота, вильоти, баги, синій екран. Ти розумієш, що коли люди такі займаються інноваційними технологіями в індустрії, то прорив машин він не скоро. Поставте лайк, підпишіться, дзвіночок. Підписуйтеся на мій інстаграм, а також заходьте. Дякую. Кожного тижня у світі чергова компанія здійснює прорив у технологіях, що базовані на штучному інтелекті. Штучний інтелект малює картини, штучний інтелект керує машиною, автопілот. Я був дуже здивований, коли дізнався, що за 2022 рік світ стрімко пішов уперед. В Україні війна. Нам не до цього. Але я спробую своїми програмами показати, що світ не стоїть на місці. Ми вже не будемо такими, як до війни. А ким ми будемо? Ким стати? Найкращу версію самого себе. І робити те, що найкраще у тебе виходить. Де найкраще ти можеш зробити користь. Тож, погнали! Для початку в цьому випуску давайте розберемо, з чого все починалося. Historical Overview. Historical Overview. Historical Overview. Взагалі нормально дивіться, бо це весь текст підготував особливо я, особисто я не читаю Вікіпедію, хоча ідея дуже прикольна.
Історія штучного інтелекту починається з ранніх досліджень та спроб створити машину, котра спроможна мислити як людина. А основним запитом була здатність обробити більший масив інформації, ніж спроможна обробити людина. А таких геніїв ще треба пошукати. Спеціалісти ніколи не будуть замінені машинами. Справжні. І завдання людини, попри все, рухатися за власним бажанням, куди веде її розвиток і відчуття. В 1956 році термін «штучний інтелект» був прийнятий на конференції по обчислювальній математиці в Дармштадті. Думка швидше за дії, тому пірнаємо у світ фантастики, щоб зрозуміти всі можливості штучного інтелекту. Що на нас очікує, десь небезпеку від ШІ. Штучний інтелект і надалі буду називати ШІ. Багато письменників-фантастів ХХ століття передбачали розвиток штучного інтелекту у своїх творах. Зокрема, Айзек Азімов, Станіслав Лем, Філіп Дік та Артур Кларк. Звучить круто, Артур Кларк. Їхні історії часто досліджували потенційні наслідки створення розумних машин і стосунки між людьми та штучним інтелектом. Однак ці прогнози були здебільшого спекулятивними. І багато конкретних деталей, які вони уявляли, не збулися. Є великий привід для гордості. Станіслав Лем, письменник-фантаст польського походження, народився у Львові. Він багато писав про штучний інтелект у своїх творах. Одна з його найвідоміших книг «Кіберіада» показує розумних роботів як головних героїв і досліджує природу інтелекту та свідомості. У своїх роботах Лем часто критикує ідею створення штучних істот, які перевершують людей, і ставить під сумнів етичні наслідки такого розвитку подій. Як його твори повпливали на братів Вачовські, щоб створити повноцінний світ Матриці? І хочу нагадати, що фільм «Матриця», перша частина, починається взагалі з середини історії. Це величезний крутий світ, про що я також можу зробити окремий випуск. Повертаємося на землю і до реалій. Перші технології штучного інтелекту і їх практичне застосування. Управління виробництвом. Фінансування досліджень стрімко набирає обертів. Саме комерційний запит створює платформу для можливості пошуку застосування нових технологій, базованих на штучному інтелекті. Перші програми ШІ заклали основу для складніших і витонченіших систем, а також стали доказом концепції потенційних переваг технології.
Комп'ютерні ігри і ШІ. Шахи та шашки змусили дослідників розробити алгоритм та методи, які б могли дозволити комп'ютерам грати в ігри на високому рівні. Ця робота заклала основу для розробки складніших алгоритмів прийняття рішень машиною та допомогла створити ШІ як галузь досліджень. Тобто, на прикладі складних алгоритмів було зрозуміло, що розвиток штучного інтелекту є дуже перспективною галуззю. З іншого боку, систему управління виробництвом показали як ШІ можна застосувати в реальних умовах для підвищення ефективності та продуктивності. Ці системи використовувалися для моніторингу та керування складними промисловими процесами та сприяли розробці алгоритмів ШІ, які б могли обробляти великі обсяги даних і робити прогнози та приймати рішення в режимі реального часу. Ці перші програми штучного інтелекту допомогли продемонструвати потенціал технології штучного інтелекту та заохотити подальші інвестиції та дослідження в цій галузі, що зрештою призвело до розробки більш досконалих систем і програм ШІ, які ми бачимо сьогодні. Сьогодні. Сьогодні ШІ застосовують у різноманітних галузях від медицини до фінансів. Він є ключовим фактором в процесі цифровізації. Конкретно, особливо мене цікавлять технології штучного інтелекту, які я можу застосувати та використати у обробці фото та відео. Так, деякі з найпопулярніших застосувань штучного інтелекту в програмах, які зараз є на сьогодні, це Google Фото, Prisma, FaceApp і, нарешті, WoW, ChatGPT від OpenAI. Далі для фото Midjourney, Stable Diffusion, круто для відео.
Іди. <laughs> Ого, ого.
Ого! На це зроблю окремий випуск. Накидайте, будь ласка, в коментарях додатки і програми зі штучним інтелектом, які вас вразили найбільше. 100% буде дуже багато інсайдів і є чим поділитися. Тому синергія. За допомогою ШІ ми можемо отримувати більше інформації, аналізувати її швидше та ефективніше, ніж коли-небудь раніше. Технології наповнюють наше сьогодення у всіх галузях, і процес неминучий і невпинний. Майбутнє ШІ виглядає дуже перспективним. Очікується використання в ширшому масштабі і в різноманітних галузях, як здоров'я, освіта, енергетика, особливо аудіовізуальний контент.
Мої вітання. Технології машинного навчання та глибоке навчання дають можливість людству створювати розумніші та універсальніші системи, що можуть вирішувати складні завдання, полегшувати життя людей, даючи простір на більш важливіші речі. Як не так давно, пральна машина дала можливість жінкам, не хочу бути жлобом, батькам, наприклад, можливість приділити час на спілкування з дітьми. І пам'ятаємо, що людина – невід'ємна частина природи. Сили набираємо від землі. Тому слідкуємо за собою, здорове харчування і щоденний розвиток, і фізичні вправи. Вибачте мене, будь ласка, якщо десь зустрічалися русизми. Якщо ви десь помітили русизм, то напишіть, будь ласка, в коментарях, я буду виправлятися, буду розвиватися та покращувати україномовний контент та культуру аудіовізуального мистецтва в Україні. Ставте лайки, підписуйтесь, дзвіночок. Заходьте на мій інстаграм. Радий ділитися інформацією, нейрофутуристи. Попереду дуже багато цікавого. І слава Україні! Тільки вперед до перемоги! Коли сил наснаги бракує, телефоную або кажу сам собі, це RGB. Що? Дзвіночки? Добре. <laughs> Дякую за виправлення.
Я зараз схожу на
Коротше, що?